Вітаю вас, любі дітки і дорослі! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. З давніх давен існує звичай пекти паски і фарбувати яйця до свята Великодня. Розфарбовані яєчка мають різні назви. Пофарбовані в один колір – це крашанки. А це крапанки. Називаються вони так, бо на них малюються крапочки. Є ще писанки. Це яєчка із нанесеним на них малюнком. Унікальна писанка, зроблена своїми руками, це найпотужніший оберіг. І сьогодні, дітки, я пропоную вам долучитися до цієї традиції та створити свою унікальну писанку, яка і буде найпотужнішим оберегом. Для роботи підготуйте, будь ласка, гуашеві фарби, водичку, пензлики, олівець і половинки аркушів паперу червоного та білого. Звичайно, замість червоного ви можете вибрати інший. Білий аркуш паперу я складаю навпіл вздовж і олівцем малюю половинку силуету яйця. Вирізаю його і відкладаю в сторонку. Мені знадобиться зараз ось ця форма. Я накладаю зверху на червоний папір, рівняю і за допомогою скотчу приклеюю до столу, щоб було зручніше працювати. Беру ватну паличку, змочую у водичку і макаю білу фарбу. І починаю ставити крапочки по контуру яйця. Зроблю ще один рядочок. Далі мені потрібно змішати кольори. Я використовую клаптик фольги. Ви можете використати звичайну палітру. Наношу білу фарбу в чотирьох місцях і буду додавати туди інші кольори.
Спочатку беру синій і змішую з білою фарбою. Утворюється ось такий блакитний. Я намалюю контур квіточки. Далі беру червону фарбу і теж змішую з білою, утворюючи ось такий рожевий. І знову намалюю контур квіточки. Наступну візьму жовту фарбу і теж змішаю з білою. І намалюю ще одну квіточку. Блакитною фарбою намалюю силуети тюльпанчиків. Зверніть увагу, я малюю лише контур. А тепер добавлю зеленої, теж розмішаю з білою і намалюю стебла і контур листочків. А тепер буду розфарбовувати, але розфарбовувати буду чистими кольорами. Синю квіточку синьою фарбою. Подивіться, яка квіточка гарно виходить. Рожеву квіточку розфарбую ось такою світло-жовтою. Звичайно, ви можете використовувати інші кольори, які вам подобаються. Ось така ще одна жовта квіточка і добавлю серединку.
Червоним розфарбую тюльпанчики. І зеленого добавлю в листочки, для того, щоб було яскравіше. А тепер ватною паличкою домалюю крапочок по всій поверхні яйця. Подивіться, яка краса виходить. І, звичайно ж, прибираю тепер білий папір. Ось таке чудове яйце вийшло у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю вам щасливих великодніх свят. Дякую за увагу і до побачення!